Достатньо тих сил і засобів, які зараз у нас є для цього?
Ну, ця війна унікальна. В чому вона унікальна? Знову ж таки, штрих направду серйозний. По-справжньому ми його розберемо, як вона закінчиться років через 10, не швидше. Бо, скажімо, серйозні наукові дослідження Карибської кризи відбулися так добрих за 20 років після того, як вона склалася, застосуванням міжконтинентальної балістичної ракети. Вперше в історії людства, підкреслюю, вперше, от відколи були винайдені ракети як явище, нагадаю, що їх вигадали німці, ну як вигадали, і застосували, і концептуально їх опрацювали Фау-1, Фау-2, Фау-1 прообраз крилатої ракети, Фау-2 прообраз балістичної, проти тої самої Великої Британії в 44-му році 27 тисяч одиниць її зброї було задіяно, щоб ми розуміли, як це багато по тих часах. Але от як уклалися два велетенські блоки, і Радянський Союз, і США почали стратегічну ракетно-ядерну гонку, то такого типу зброя ніколи не використовувалася, навіть в найгарячіших моментах протистояння між двома суперблоками. А тепер застосована. Це історичний переворот.